Приїхали ми на рибалочку сьогодні. Озерце зелене. Це якийсь кар'єр. Руслан щось там уже хоче пиво доставати, але я закрив багажник, щоб він туди не дійшов.
Я знаю, де пиво.
Я зараз заблокую машину нахер. Так що пиво ми мало взяли, тільки два. Ну, я, коротше, вам не треба знати скільки. Так що таке. Костер. Бачите, як гарно все виглядає. Це наші тут пакети, ми розкладаємося. Вудочки поки що стоять на берегу. Зловив я одну щучку невеличку, відпустили ми її. Бачите, наша палатка, лодка, Субару.
Алкоголіки якісь.
Так. Так що, друзі, бачите, як круто. Я не думав, що нам тут скучно. Бачите, у нас свої фейерверки є. Такі трохи гімняні, але є.
Які заплатили.
Все, фініш. <laughs> 5 секунд. Доброго ранку, друзі. От бачите, наш маленький улов, але це наш сніданок. Так що нас щука накормить, і ми зараз поїдемо на основне наше місце на щуки. Всім смачного і нам теж. Друзі, як це воно смачно виглядає, ми вже попробували, воно не тільки смачно виглядає, воно і смачне. У нас такий сніданочок. Так що, блін, ще хотіла черепаху зловити, зажарити, але рецепта не знаю. Так що смачного нам, вам гарного перегляду далі. Нас ще чекає цілий день. Подивимося, який він буде. Друзі, рибалочка закінчилась. Емоцій просто куча, самі бачите. Ця саме більше має 65 см, так що законом нічого не нарушено, якщо хтось вже буде писати коментарі. Так що дякую за перегляд цього відео. Ставте, будь ласка, лайки, вподобайки, дзвіночок. Слава Україні!